Вітаю на каналі Грай-Торба. Сьогодні я спробую коротко розповісти вам про те, як грати у Warmaster. Отже, що таке Warmaster? Це стратегічний варгейм у фентезі сетінгу, де гравці ведуть у бій свої армії. Масштаб гри десять міліметрів. Оригінальну гру було випущено фірмою Games Workshop у двотисячному році. Світ був настільки вдалий, що після офіційного закриття гри фанати не дали їй померти та, переробивши правила, випустили книгу Warmaster Revolution. Книга отримує періодичні оновлення та підтримку від ком'юніті. Хочу подякувати авторам за чудову книгу та за слова підтримки в ній. У цій грі використовуються шестигранні кубики, надалі D шість. Усі відстані вимірюються у сантиметрах. Ідея полягає в тому, що персонажі, генерали, герої та маги керують підрозділами на полі бою. Підрозділи різняться за своїми властивостями, тому кожен має список показників, які його характеризують. Розглянемо, наприклад, алебардистів імперії, стандартний піхотний підрозділ. Тип цього підрозділу – піхота. Це визначає його швидкість та обмеження пересування різними типами місцевості. Далі показана кількість атак, які одна база наносить в рукопашній сутичці, кількість життів, які має одна база, та показник броні. Підрозділ алебардистів складається з трьох таких баз. Далі показано ціну та обмеження щодо кількості такого типу підрозділів в армії. Якщо підрозділ має в стовпчику атак два значення, як, наприклад, арбалетники, перша цифра – це атаки в рукопашній, друга – кількість пострілів. У Вармайстері використовуються бази розміром чотири на два сантиметри. Піхота та монстри зазвичай орієнтовано по широкій стороні бази, кавалерія, колісниці та бойові машини по вузькій. Для персонажів можна використовувати будь-яку базу в розумних рамках. Як на мене, гарно підходять круглі дві з половиною та три і два сантиметрові бази. Warmaster – це покрокова стратегія, в якій гравці по черзі повністю відіграють свій хід. У ході три фази. Командна фаза, під час якої герої віддають накази, а підрозділи рухаються. Фаза стрільби, в яку стрілецькі підрозділи ведуть вогонь, а маги створюють закляття. Та фаза бою, в яку відбуваються рукопашні сутички. Розглянемо командну фазу трохи детальніше. За нормальних обставин підрозділу, щоб рухатись, потрібно віддати наказ персонажам. Персонажі – це ключові фігури в армії. Вони керують битвою або принаймні намагаються. У кожного персонажа є показник команд, який відображає його здатність віддавати накази. Щоб віддати наказ підрозділу, гравець обирає персонажа, та кидає два де шість. Сумує результат та порівнює його з показником команд героя. Якщо кидок нижче за зазначений команд, підрозділ зрозумів наказ і буде рухатись. Якщо більше, то наказ не почули і підрозділ залишається на місці. Персонаж може віддати одному підрозділу три послідовні накази. До першого провалу. Персонажі мають різну командну дистанцію. Маги двадцять сантиметрів, герої шістдесят сантиметрів, генерал має необмежену командну дистанцію. Після того, як маг або герой провалили спробу віддати наказ, інший персонаж може спробувати його віддати. Якщо генерал не зміг віддати наказ, команд-фаза закінчується. Один підрозділ може отримувати накази тільки від одного героя. Необхідно закінчити віддавати накази одному підрозділу перед тим, як перейти до наступного. Існують також штрафи, що модифікують командний показник персонажа. Мінус один за другий наказ підрозділу. Мінус два за третій наказ підрозділу, мінус один за кожні двадцять сантиметрів дистанції від персонажа до юніта, крім перших двадцяти. Мінус один, якщо підрозділ знаходиться в лісі. Мінус один, якщо у двадцяти сантиметрах від підрозділу є підрозділ ворога. Мінус один за кожну втрачену базу в підрозділі. Отримавши наказ, підрозділ, залежно від його типу, рухається на певну дистанцію. Піхота на двадцять сантиметрів, кавалерія та колісниці на тридцять сантиметрів, артилерія на десять сантиметрів, літаючі підрозділи на сто сантиметрів. Під час руху підрозділ повинен зберігати стрій. Для цього кожна база підрозділу має торкатись хоча б однієї іншої бази свого підрозділу. Якщо всі бази торкаються одну одну стороною бази, підрозділ у правильному строю і може рухатись на повну дистанцію. Якщо бази торкаються кутами, то підрозділ у розбитому строю і може рухатись тільки на половини дистанції руху. Підрозділ може проходити крізь проміжки між елементами місцевості, що дорівнює хоча б двом сантиметрам. Для проходу між ворогом або місцевістю та ворогом проміжок має бути більше ніж чотири сантиметри. Типи підрозділів мають свої обмеження руху. Піхота може рухатись будь-яким типом місцевості, крім непрохідного. Кавалерія та монстри можуть рухатись крізь пагорби, мости, висохлі ріки та низькі перепони. Колісниці, артилерія та машини можуть рухатись тільки крізь мости та пагорби. Персонажі можуть рухатись як піхота. Якщо рух підрозділу приводить його в контакт з підрозділом ворога, це називається чардж. Чардж ми розглянемо детальніше у фазу бою. Підрозділ може рухатись самостійно по ініціативі, якщо у нього є супротивник в полі зору та в двадцяти сантиметрах.
Підрозділ може або почарджити ворога, або відступити. Під час відступу підрозділ рухається від супротивника на дистанцію від одного сантиметра до своєї повної дистанції руху. Після того, як гравець порухав всі свої підрозділи або не хоче більше рухів, персонажі переміщаються на нові позиції для командування у наступний хід. Піші герої переміщаються на шістдесят сантиметрів, літаючі на сто сантиметрів. Персонажа можна приєднати до підрозділу для підтримки в рукопашній битві. Далі наступає фаза стрільби. В цю фазу гравець по черзі обирає підрозділи, які можуть стріляти, і виконує обстріл. Піхотні підрозділи зазвичай мають дистанцію стрільби тридцять сантиметрів. Підрозділ може стріляти в ціль, що розташована попереду бази і не закрита перепонами або іншими підрозділами. Ціллю для стрільби завжди має бути найближчий видимий юніт. Кожна база підрозділів робить кількість пострілів, вказану другою цифрою в показнику атак. Тобто одна база арбалетників робить один постріл, а підрозділ арбалетників три постріли. Гравець кидає три де шість і кожне значення чотири або більше є успішним влучанням. Наприклад, арбалетники роблять три постріли і кидають три, п'ять та шість. Це означає, що вони влучили двічі. Після того, як ворог отримує влучання, він має шанс врятуватись від нього завдяки кидку броні, якщо у нього вона є. Наприклад, підрозділ орків має броню шість плюс. В нашому випадку орки отримали два влучання і кидають два де шість. Випадає чотири та шість. Це означає, що від одного влучання їх захистила броня, і вони отримали одну рану. Таким чином, гравець по черзі стріляє всіми своїми підрозділами. У кінці фази стрільби підраховується загальна кількість влучань в кожен підрозділ. Підрозділ, який отримав влучання, має пройти тест на переляк. Підрозділ кидає стільки кубів, скільки поранень він отримав, і має відступити прямо назад від найближчої бази підрозділу, який в них стріляв, на кількість сантиметрів, що дорівнює сумі, що випала на де шість. Якщо на цьому кидку випадає шість, юніт стає наляканим і не може рухатись в наступний хід. Якщо кількість влучань дорівнює кількості життів бази у підрозділі, вона помирає. Якщо кількості влучань недостатньо, то в кінці фази вони анулюються. В цій грі стрільба скоріше впливає на мораль та пересування ворога, ніж завдає серйозної шкоди. Магія в цій грі – це особливий вид стрільби, який виконують маги. У кожного мага є список заклять, який він може створювати. Один маг зазвичай може створити одне закляття. При цьому гравець обирає закляття та назначає ціль згідно з його описом. Потім гравець кидає де шість і порівнює результат з силою обраного закляття. Якщо цифра, що випала, більша або дорівнює їй, закляття створене і діє так, як описано в правилах. На відміну від звичайної стрільби, маг може обрати ціль закляття довільно в радіусі, вказаному цим закляттям.
Маги можуть створювати одне і те саме закляття, але жоден підрозділ не може бути вражений одним і тим самим закляттям двічі. Після того, як гравець виконав стрільбу всіма своїми підрозділами і були відіграні всі тести, починається фаза бою. Щоб битися з супротивником, необхідно привести свій підрозділ у базовий контакт з підрозділом ворога в фазу руху. Отримавши наказ, підрозділ, що знаходиться на відстані руху від супротивника, переміщує найближчу до ворога базу свого підрозділу центром до центру найближчої бази підрозділу супротивника. Решта баз розташовується ліворуч та праворуч від першої, щоб створити стрій. Якщо дистанції руху бази недостатньо, то вона встає за першою базою. Кожен підрозділ має чотири сектори – фронтальний, задній та бокові. Під час чарджу підрозділ повинен прийти до сторони бази ворога відповідно до сектора, в якому він перебуває. Якщо підрозділ стоїть в двох секторах, то вважають, що він належить сектору, в якому розташовано більшу його частину. Бази, що знаходяться у базовому контакті з ворогом або у базовому контакті з базою, що у базовому контакті з ворогом, беруть участь у бою. По таким підрозділам зазвичай не можна стріляти. У фазу бою підрозділи, що беруть участь у бою, наносять кількість атак, що дорівнює першій або єдиній цифрі в показнику атаки. В цій фазі обидва гравці наносять атаки одночасно. Наприклад, підрозділ алебардистів наносить оркам дев'ять атак, три бази по три атаки з кожної. Орки ж наносять по чотири атаки за кожну базу, тобто дванадцять атак. Кожне значення чотири або більше на кубі є успішним влучанням. У цій сутичці алебардисти нанесли оркам п'ять поранень, а орки в свою чергу нанесли алебардистам шість. Тепер обидва підрозділи мають шанс захистити себе завдяки броні. Обидва підрозділи мають показник броні шість плюс. Алебардистам пощастило, і вони кинули дві шістки, тобто отримали лише чотири рани. Орки не кинули жодної шістки, тому отримали п'ять ран. Підрахуємо результат сутички. п'ять ран нанесено орками і чотири алебардистами. Алебардисти перемогли на одиницю. Орки мають відійти на один сантиметр назад від алебардистів, після чого втрачають одну базу. Дві рани залишаються. Алебардисти теж втрачають одну базу і залишають одну рану. Тепер алебардисти мають три варіанти дій. Залишитися на місці, відступити, тоді вони кидають три куби і можуть відійти від одного сантиметра до сумарної кількості сантиметрів від ворога. Якщо вони відступають, цей бій закінчено і всі зайві рани на обох підрозділах анулюються.
Переслідувати ворога. Якщо алебардисти переслідують, тоді вони рухаються вперед до контакту з орками і відбувається ще одна сутичка. Існують обмеження щодо переслідування ворога. Піхота не може переслідувати кавалерію, якщо піхота у кавалерії з фронта. Підрозділ не може переслідувати у той тип терейну, в який не може зайти. Нелітаючі підрозділи не можуть переслідувати літаючі. Артилерія не може переслідувати. Фортифіковані підрозділи не можуть переслідувати. В одному бою не може бути більше двох сутичок. Якщо в базовому контакті з базою, що була у сутичці, є інші бази піхоти, що не наносили атаки, ці бази дають підтримку. Кожна база, що дає підтримку, додає плюс один до результату бою. Існують також модифікатори до кількості атак підрозділу. Модифікатори впливають на кожну базу в підрозділі та є кумулятивними. Плюс один, якщо підрозділ почарджив ворога на відкритій місцевості. Плюс один, якщо ваш підрозділ монстри або колісниці і почарджили ворога на відкритій місцевості. Плюс один, якщо ваш підрозділ переслідує ворога. Плюс один за кожні три сантиметри, які ваш підрозділ переслідує ворога. Мінус один, якщо підрозділ б'ється з страшним супротивником. Мінус один, якщо база має ворога з флангу або тилу. Мінус один, якщо підрозділ наляканий. Підрозділ, що повністю розбив ворога, може зробити адванс. Адванс – це ще один charge, який можна зробити до найближчого видимого підрозділу супротивника в двадцяти сантиметрах. Після адвансу відбуваються ще дві сутички з новим ворогом, так само як описано вище. У випадку адвансу підрозділ отримує бонус за charge тільки в тому випадку, коли попереднього ворога було розбито за одну сутичку. Після того, як закінчилася фаза бою, хід переходить до другого гравця, і він повторює описані вище фази. Кількість ходів може бути обмежена часом або умовами місії. Гра може закінчитись через те, що одна з сторін втратила генерала або втратила половину своїх підрозділів. Таким чином, ми розглянули основні механіки гри. Існує багато нюансів та виключень, але їх пояснення потребує більш детального розбору на конкретних прикладах. Напишіть у відгуках, чи цікавий вам такий опис правил і чи потрібно робити більш детальний огляд. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.